Китайці роблять іноді щось настільки велике, що ми до них не дотягуємо. Наприклад, велику китайську стіну. Це наша невеличка міні-версія її. Більше того, китайці роблять усе, навіть самих китайців. Причому роблять їх скільки, що вже більше одного на сім'ю не дозволяється. Але у нас виняток Lenovo S вісімсот двадцять. Майте хоч сто двадцять. Дизайн його добряче так нагадує ейч ті сі попередніх років. Такі ж округлі лінії, ззаду той же акцент на камері, проте корпус пластиковий. Але плюс це чи мінус, кожен судить сам для себе. А от випуклість камери явно не грає їй на користь. І тут ми порадились, і я вирішив, що це мінус, так як менш ніж за тиждень вона зловила дві царапини. Не знаю як ви, а я телефон досі дисплеєм догори ставлю. З кольорів корпусу можна обрати повністю чорний, чорний з червоним, який, чесно кажучи, нагадує китайський ноунейм, та чорний з білим, який, на мою думку, є найкращим варіантом, бо він виглядає мило та елітарно одночасно. І це подобається. Скло, яке прикриває дисплей, має чорний колір і розповзлося практично на всю ширину, що створює враження мало не відсутності бортиків з боків дисплея. Але це поки його не ввімкнеш. До речі, про ввімкнеш. Я думав, що виробники з цим награлись і вже зрозуміли, що клавіша блокування згори не є найкомфортнішим варіантом, а у випадку з глянцевим та гладеньким ес вісімсот двадцять і найбезпечнішим. Проте цю жертву, якщо захотіти, можна виправдати тим, що після натискання клавіші блокування дисплея вам не треба нічого нікуди тягнути, а можна одразу робити задумане. І бокова клавіша у зв'язку з цим робила більше фальштартів, а можливо і повідомлень цікавого змісту не туди, куди треба слала б. Але якщо адвокатство не ваше хобі, то чотири і сім дюймовий слизький як паркет смартфон з клавішею блокування згори – це як Арктика для Титаніка. Теоретично пропетляти можна, але лажанути раз плюнути. А от чотири і сім дюймовий ейч ді дисплей адвоката не потребує, бо у нього й самого п'ятірка з правознавства не за миле обличчя була. Хоча, скоріше саме за нього. Тому що навіть попри ай пі ес технологію він веде себе чудово не лише в приміщенні, а й на вулиці. Щоправда, в зимові похмурі дні. Але у нього є алібі, тому що до ясних весняних днів, які радують котів, він вже встигне застаріти. Роздільну здатність камери стандартною не назвеш – дванадцять і шість мегапікселів, які тут звуться зловісними тринадцятьма. При цьому чи то перекладачі, чи то розробники компанії почуттям гумору явно не обділені. Та й тягою до коміксів також. Адже як би ви думали, вони назвуть камеру та галерею? Правильно, по-супергеройськи суперкамера та супергалерея.
І щось надзвичайне в ній таке є. Хоча б те, що при зйомці в нормальному освітленні вона робить такі знімки, що в темряві навіть не надієшся щось побачити. А вона бере і робить знімки якості, як у флагманів А-брендів. Начиння, на якому працює цей смартфон під управлінням Android чотири два один, як і сам смартфон, має також китайське походження. А саме чотириядерний процесор MediaTek M T K шістдесят п'ять вісімдесят дев'ять W з тактовою частотою в один і два гігагерци. Графічний прискорювач Power V R S G X п'ятсот сорок чотири M P та один гіг оперативки. Вся ця східна філософія дозволяє отримати у бенчмарках флагманські для минулого року результати. А саме в Antutu тринадцять тисяч вісімсот сім балів та в квадранті чотири тисячі вісімсот сімдесят дев'ять балів. Керування двома сімками тут не потребує наукового ступеня, бо можна керувати всім доволі просто, обравши ресурси однієї чи двох сімок. Тут є класнюча фішка, а саме стабільність, яка шкутильгає на обидві ноги. Виліт програм тут відбувається стабільно, три і більше разів на день. Коротше кажучи, війна війною, а вильоти по розпорядку. Тривалість же ж автономної роботи від акумулятора на дві тисячі міліампер годин у vinsee Battery Test склала три години чотирнадцять хвилин та шість секунд до повідомлення про те, що заряд тут не вічний, та три години сорок сім хвилин п'ятдесят шість секунд до зникнення ознак життя. Загалом це смартфон, який має свої особливості, як приємні, так і не дуже. Але чи підходить він вам, потрібно обирати, виходячи з того, які для вас мають більше значення. Це був огляд Lenovo S вісімсот двадцять від сайту vinsee крапка com крапка ua. Не забудьте заходити до нас та лайкайте все, що тільки побачите від нас. Але у нього є алібі. Блін! Суперкамера та супергалерея. Де ж вона? Та супергалерея, о. Ну ви поняли, да?